Собственно, це я, це я, да. А, чого в мене сьогодні не буде відео особо? Потому що я купив вот эту штуку. Да. Я купив її. За вісімдесят сім євро. Перед тим, як почнеться відео, будь ласка, підпишіться і поставте лайкосик. Мені буде дуже приємно. Сьогодні ми поговоримо про один із найдивовижніших і наймасштабніших всесвітів у світі настільних ігор та фентезі. Це Warhammer сорок тисяч. Що це таке, які основні ідеї та персонажі, зараз і розберемось. Warhammer сорок тисяч – це настільна тактична гра, що була створена компанією Games Workshop у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, але не лише гра. Це цілий світ, який охоплює книги, відеоігри, фігурки та інші медіа. І хоча основна гра – це стратегія, у всесвіті Warhammer сорок тисяч є також величезний фон для фентезі, наукової фантастики та епічних битв. Дії відбуваються у далекому майбутньому, у сорок першому тисячолітті, і це майбутнє зовсім не ідеальне. Це час безжальної війни, де імперії борються за виживання і контроль над всесвітом. Однією з основних фракцій у цьому всесвіті є Імперія Людства. Величезна і безжальна імперія, що охоплює мільйони планет. Але, на жаль, править нею вмираючий імператор, який знаходиться на межі життя та смерті. Крім людей, є й інші фракції, що намагаються контролювати галактику. Ось кілька із них. Космічні маріни. Елітні воїни, що служать імперії. Вони дуже схожі на супергероїв, але кожним роком все більше втрачають свою людність. Орки. Грубі та примітивні, але неймовірно сильні створіння, що живуть включно для війни і хаосу. Ельдар. Стародавня, але вмираюча раса з великим знанням магії та технологій. Тау. Молода, технологічно розвинена раса, яка прагне об'єднати інші народи під своїм прапором. Хаос. Воїти демони хаосу, що прагнуть знищити все, що є у всесвіті, і перетворити його на місце нескінченних битв. Війна, релігія та виживання. Ось основні теми, що проходять через весь всесвіт Warhammer сорок тисяч. Тут немає місця для миру чи порятунку, кожен день це боротьба за виживання, і всі фракції діють на межі своєї моральності, бо кожен має свою мету. У цьому всесвіті навіть технології часто не є прогресом, а лише спадщиною минулого. Багато з тих, хто живе в сорок першому тисячолітті, вже забули, як користувалися багатьма технологіями, і їхні наукові досягнення стали об'єктами покоління.
Warhammer сорок тисяч – це не просто гра або набір фігурок. Це цілий світ, що розповідає про безперервну боротьбу між темрявою та світлом, між хаосом і порядком. Тут кожна фракція має свою ідеологію, свою мету та своє бачення майбутнього. І хоча всі вони борються за свої цілі, результат цієї війни поки що не визначений. Якщо вам подобається глибока історія, епічні битви та складні персонажі Warhammer сорок тисяч, точно варто дослідити. Але будьте готові до того, що це не світ, де все гарно закінчується. Тут панує війна, війна на вічність. Дякую за перегляд. Якщо захочете більше дізнатися про цей захоплюючий всесвіт, можете підписатись на мене. І пишіть у коментарях, якщо вам цікава ця тема і хочете бачити більше відосів по Warhammer сорок тисяч, то я буду радий це зробити для вас. Давайте, всім пока.